Сергій Черкаський – сорокавосьмирічний герой, теплі спогади про якого тепер навічно залишилися у серцях та пам'яті кожного, хто його знав. Адже серце цього хороброго бійця зупинилося двадцять дев'ятого січня під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Черкаський Сергій Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Народився у селищі Омельник Кременчуцького району. Закінчив Омельницьку загальноосвітню школу. Навчався в інституті електрозварювання імені Патона. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав сина. Працював у ТОВ «Котлогаз». Призваний на військову службу під час мобілізації двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду стрілець-снайпер. Загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сергій мав позивний «Черкес» і ще за часів АТО боронив батьківщину, воюючи на найгарячіших напрямках Донеччини. Тож із початком повномасштабного вторгнення Росії воїн без вагань долучився до лав Збройних сил України.
Разом були мобілізовані, служили в одній роті, в одному взводі. Чудова людина була, патріот своєї країни, веселий характер в нього при, при житті був.
Він був дуже хороша людина. І як і командир, так і товариш, побратим. Міг і підтримати в важку хвилину.
Завжди від, відстоював свою точку зору. От у нього таке було, що якщо він щось захотів, він хоч колка на голові тиши, він все одно буде свою лінію гнути.
Добивався завжди своїх цілей, що він хотів. Ну і так і навчав навіть і молодих. Він був сержантом, він був показовою людиною.
Український народ спільними зусиллями продовжує виборювати право вільно жити на рідній землі та обирати своє майбутнє, адже жоден ворог не зможе зламати нашу жагу до свободи. Вічна шана та доземний уклін герою Сергію Черкаському. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.